Яка температура у спа басейні вважається правильною? Тут починаються міфи. Міф перший: чим гарячіше, тим краще. Насправді вода понад сорок ступенів не тільки некомфортна, а ще й може бути шкідливою для серця. Міф другий: температура повинна бути однакова для всіх. Але ваш ідеальний градус залежить від часу доби, стану здоров'я і навіть настрою. Вранці підійде плюс сто тридцять шість, щоб пробудити тіло, ввечері плюс тридцять вісім, щоб розслабитись, а після тренування плюс сто тридцять п'ять, щоб не навантажувати м'язи. Міф третій. Взимку обов'язково піднімати температуру до максимуму. Але з гарною ізоляцією і розумним налаштуванням режиму спа може бути комфортним і економним навіть при десять градусів. Правда в тому, що сучасні спа дозволяють налаштовувати температуру під себе, буквально по градусу. А ще підтримувати її автоматично. Хочете, щоб ваш басейн не просто грів, а дійсно тішив? Зверніться до SpaGalaxy. Підберемо модель, розповімо про температурні зони та навчимо, як налаштовувати все від ранкового пробудження до вечірнього релаксу. І, звісно, підписуйтесь, бо попереду ще більше корисних міфів і лайфхаків.